Молитва Господня, золоте правило християнства, просторі двері і розлога дорога, про лжепророків, про дім, побудований на камені і піску. У цій своїй проповіді Ісус Христос уже дав своїм учням зразок молитви. Зараз Він запевнив їх, що Бог схвалює молитву і спонукав, щоб вони зверталися до Нього часто і наполегливо. Не випадково тут використано наказовий спосіб. Просіть, шукайте, стукайте. Чому? Тому що Отець ваш, що на небі, радіє, коли дає дари тим, які його просять. Апостол Лука використовує фразу Святого Духа замість добрі дари. Ніякий порядний батько не дасть своєму синові камінь замість буханки хліба, яка має форму каменю, чи гадюку замість подібної на вигляд риби. Якщо навіть земний батько, який має грішну злу природу, радіє, коли дає щось матеріальне своїм дітям, то чи немає слушності ствердження, що праведний Небесний Отець дасть набагато більше своїм дітям, духовно обдаровуючи їх за наполегливість? Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Цей вірш зазвичай називають золотим правилом. Головна думка полягає в тому, що коли людина чогось бажає від інших, те саме вона повинна дати або зробити для них. Ця думка підсумовує головні вчення закону і пророків. Але звичайна людина може постійно так чинити.
Праведник може дотримуватися цього правила, таким чином демонструвати духовні зміни, які відбулися у його житті. Людина, яка в змозі жити таким життям, очевидно, має ту праведність, якої вимагав Ісус Христос. Такі вчинки праведної людини рятують її, будучи порятованою, вона стає спроможною демонструвати справжню праведність стосовно інших. Коли Ісус Христос дав це золоте правило людям, Він казав їм чіткий шлях до праведності. Праведність, якої Він вимагав, не з'являлася через просторі двері. До неї не вела розлога дорога. Вона скоріш приходила через тісні двері, та й дорога до неї була вузька. Судячи з усієї проповіді, стає очевидним, що Ісус Христос прирівняв просторі двері і розлогу дорогу до зовнішньої праведності фарисеїв. Якщо серед людей, які слухали Ісуса Христа, були прихильники фарисейських вчень, тоді їм слід було знати, що така дорога вела на погибіль, руйнування. Тісні ж двері і вузька дорога були порівнянням до вчень Ісуса Христа, які підкреслювали важливість не зовнішніх достоїнств, але внутрішньої переміни. Навіть Господь Ісус Христос визнав, що мало таких, що її знаходять. Тобто, насправді дуже важко віднайти ту справжню дорогу, що веде до життя на небеса. Порівняйте з руйнуванням у пеклі.
Коли Ісус Христос показав справжній шлях, яким людина може потрапити у Його очікуване царство, Він попередив про лжепророків. Він порівняв прихильників розлогої дороги з хижими вовками, які приходять невинні, мов овечки. Якщо людині зрозуміти, що перед нею лжепророки, вона повинна від них віддалятися. Пізнати їх можна за плодами їхніми. Виноград не росте на тернині, а з будяків не буде смокви. Добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. На думку Ісуса Христа було очевидним, що фарисеї давали плоди погані. Єдине, що можна було зробити з лихими деревами, це зрізати їх і знищити. Якщо вони не виконують свого призначення, тоді їх слід усунути. Ті, хто чув цю проповідь, напевно, подумав про релігійних лідерів, які видавалися хорошими людьми і навчали духовних істин про Месію і Його царство. Ісус Христос чітко сказав, що вони не були добрими, оскільки вели людей хибною дорогою. Навіть якби вони робили щось надзвичайне, наприклад, пророкували Його ім'ям, бісів виганяли і силу чудес творили, вони все ж не дослухалися Отця і не чинили Його волю. Їм не буде дозволено увійти у Царство Боже, бо Ісус не знав їх ніколи.
На завершення Ісус Христос розповів про право вибору, яке є у кожного слухача. Тепер вони були відповідальними за те, що почули, і мали зробити вибір. Вони могли обрати лише один шлях із двох. Один шлях Ісус Христос прирівняв до великої скелі, а інший до піску. Адже від основи залежить, чи витримає дім натиск природних стихій, злива, вітри. Скеляста основа являла собою самого Господа Ісуса Христа і ті істини, яких Він навчав, особливо істину щодо внутрішньої переміни. Пісок нагадував про праведність фарисеїв, про яку люди знали і на яку багато хто покладав свої надії. Під час бурі перша основа дасть стійкість, а друга призведе до руйнування. Тому той, хто слухає і виконує слова Ісуса Христа, подібний до розумного чоловіка. А хто не робить цього, подібний до необачного чоловіка. Лише два напрямки подій можливі, дві дороги і двоє дверей, два дерева і два види плодів, дві основи і два будівника. Після закінчення нагірної проповіді Ісуса Христа апостол Матфей написав, і як Ісус скінчив ці слова. Така фраза ідентична чи подібна зустрічається у апостола Матфея п'ять разів і завжди є підсумком слів Ісуса Христа. За допомогою цієї фрази апостол Матфей показував, який момент був ключовим у книзі, або ж де мала відбутися певна зміна оповіді.
Наслідком промови Ісуса Христа було те, що народ не міг надивуватись Його навчанню. Фраза «не міг надивуватися» був під враженням. Слід розуміти, як був приголомшений. Тобто люди були раптово сильно здивовані. Інше слово «дивувати» або «дивуватися» слабше б передало тодішній настрій людей. Апостол Матфей використав слово «не міг надивуватись» чотири рази. Ісус Христос щойно показав невідповідність фарисейської релігійної системи, тієї праведності, яку вони знали, було недостатньо для того, щоб вступити в Його царство. Їх вразило те, що Ісус Христос навчав їх як повновладний промовець від Бога, а не як книжники його часів, які були лише слабким відображенням повновладності закону. Відмінність між Ісусом Христом і релігійними лідерами була очевидною.